У Всесвіту немає наміру нас наказувати. У Всесвіту є намір нас НАВЧИТИ. І це стосується вищих сил, ваших вищих наставників, янголів і всіх, хто вас веде в вашу душу по життю. Чому так? Тому що кожна душа сюди приходить для свого уроку. Уроків. Карма, кармічні вузли, родові сценарії, все, що напрацьовано в минулих життях, напрацьовано душею в інших втіленнях, в зіркових втіленнях, все це йде сюди на землю, щоб взяти новий рівень, щоб взяти нові пропрацьовки і те, коли ми уходимо, так, з фізичного тіла, що в душі залишається? Не матерія, не гроші, так, не статки, не здобутки, а тільки ті напрацьовки душі, які вона змогла взяти за життя. І що це головне? Перше, вміти бути вдячним, приймати і відчувати, що кожен біль, кожна ситуація, історія для чогось. Дуже часто ми звикли казати, чому так, за що ви мене наказуєте? Але, знаєте, є цікава думка, і її вже підтримує дуже багато провідників, які проводять людей далі до світла, до свого вищого я, так, що ні одна людина не прийшла би до Бога, до вищого Творця, до духовності, до релігії, якщо не відчувала би біль і внутрішню потребу. Відчуєте це, так? Як глибоко. Тобто, якщо б ми жили в раю, були просто завжди в щасті, нам би ніхто був не потрібен. Люди не вміють цінувати те, що мають. І людей вчать, душі наші вчать цінувати. Часто ми от щось маємо постійно, так, в доступі. Бачите, в мене яка черешня гарна. Якщо її багато, то ми ж не будемо цінувати, так? А у кого її немає, от хто в квартирі живе, він піде і за 200 гривень купить кілограм. І так буде обожнювати ту черешню. А в мене ціле дерево. Так, я його виростила, я його поливала, але воно виросло не дуже багато зусиль, так, я приклала. І це про все, коли в нас всього багато, ми не цінуємо. Така людська суть. Це не добре, не погано, ні. Але Всесвіт нам дуже часто транслює, щоб ми поверталися до себе і вчилися вдячності, навіть якщо нам людина зробила боляче, навіть якщо нас не підтримують, не розуміють, нас осуджують, все одно вчіться, так, іти індивідуальним своїм шляхом, не змагатися з ким, не комусь не там не копіювати, не заздрити. Ми всі десь однакові в плані, так, того, що ми матерія, що ми душі, але у кожного індивідуальний шлях. Ми не можемо змагатися з кимось, ми можемо змагатися тільки з самим собою. І то, це не дуже класне слово. Краще йти м'яко. Так, біль він буде завжди. І це просто треба прийняти. Але це не значить, що ви будете в болі, наприклад, проживати все життя. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас якась важка ситуація, вам важко і не знаєте, що робити, так, є якісь речі, де ви не можете прожити самостійно, це буде ваш свідомий вибір. Як скоро цей біль пройде? Це ваш свідомий вибір. Ви можете обирати, як проживати своє життя. Ви можете обирати, чи далі варитися рік, 10, 20 в цьому болі, чи прожити його за неділю, за дві, за місяць, дати собі часу видихнути, піти до наставників, практиків, психологів, допомогти собі, взяти підтримку у друзів, у родичів, якщо вона є. Якщо її нема, шукайте підтримку, її можна знайти усюди, насправді, нас дуже багато. І ті, хто проживають свій біль, наприклад, я прожила біль зради, і я можу підтримати тих, хто також зараз цього проживає, бо я вже вийшла з цього. Я щаслива людина, і я знаю, як це прожити, якими інструментами допомогти собі, так, в першу чергу, щоб не варитися в цьому. І я бачила багато своїх клієнтів, які 4 роки, 6 років втрачали на думку, чому він так зі мною вчинив. Роки, мої любі. Не робіть так. Всесвіту немає наміру вас наказати. Всесвіту є намір показати вам цінність вашу в першу чергу і цінувати все, що є навколо. І дуже багато дуже цікавих уроків, які ми з вами можемо віднайти в індивідуальному наставничестві. І якщо вам важко самостійно, так, ви розумієте, що цей шлях ви не можете пройти самостійно. Для того нам і людині потрібна людина. Нас 8 мільярдів, так, не просто так. І ви можете звертатися в індивідуальне наставничество. 2 місяці роботи зі мною, дуже глибокі практики, сесії, родова практика, регрес. Обов'язково я вчу, як захищати себе, як усилювати своє енергополе самостійно, як знімати установки. Ми це все проходимо, знімаємо всі установки, які заважають, які вам жінка повинна все сама, ти сама всьому винувата. Все, що вам заважає бути щасливим, про гроші, про фінанси, про дітей, про відносини, про здоров'я, про взагалі ваше призначення. Я вчу чути вашу душу, виходити в свій канал вищий, з якого зчитую я через ченнелінг і через вищі сили, янголів, відчувати себе, так, іти своїм шляхом, індивідуальним шляхом і бути щасливим. Наша ціль одна – відчувати спокій, гармонію, щастя всередині, але без прийняття, вдячності, так, без повного пробачення інших, тих, хто нам зробив боляче, ми не можемо до цього прийти. Але це наш прямий шлях до внутрішнього щастя. І це не про метелики в животі, це про те, як ви себе відчуваєте, що б навколо не відбувалося, і в яких би реаліях ви не жили. І тоді Всесвіт вам буде транслювати ще більше і більше благ, і давати ще більше і більше ресурсів і матеріальних в тому числі. Тому, якщо вам цікаво попрацювати зі мною цілих 2 місяці в індивідуальному наставничестві, пиши мені обов'язково в особисті.